І так, ми говоримо з вами про Хорта, перший характерник, і що я можу вам сказати? Мені сюжет дуже сподобався, так, ми це з вами вже обговорювали, але у мене одне єдине запитання. От вони дістали першу частку, і ми знаємо, що у Марени також є частка, і що вона має бути останньою. Ну, по суті, Марена, можна так сказати, мені здається, що вона буде десь з ними, десь приблизно плюс-мінус, і їм не придеться їхати до неї. Але коли я була на презентації книжки, нам сказали, що це, можливо, буде трилогія, можливо, 4 книжки, і я така думаю, якщо в цій книжці, ну, ось ви бачите розмір цієї книжки, вони зібрали тільки одну частку, одну єдину. А як вони за дві, ну добре, три книжки збираються зібрати ще 11 і побороти тьму? Я не розумію цього. До речі, і знаєте, до речі, 1 жовтня вийде гра на мобільні телефони по всесвіту Хорта. І кажуть, що вона буде дуже сильно розширювати цей всесвіт. Ми подивимось, бо я просто не знаю, як в книжці вони зможуть помістити все це. І, до речі, на книжковій країні представили деякі речі, які також пов'язані з Хортом. Там були пазли, наскільки я пам'ятаю, настільна гра і також щось для VR-окулярів, щоб можна було побачити, я не пам'ятаю, як правильно це називається, щоб можна було побачити місця сили, які вже, на жаль, на окупованих територіях, і ми зараз, ну, ніяк не зможемо їх подивитися вживу. І подивимося, що ж це за гра буде і що нам потім представлять далі. Ми слідкуємо за сторінками Хроніки Сили і сподіваюся, слідкуємо за сторінками Хроніки Сили, бо саме там буде найсвіжіша інформація, і ми дізнаємося, що ж там буде новенького по цьому всесвіту.